А тут питання в чому? Знаєте, в який капкан ми втрапили? Янукович почав готувати цю угоду як абсолютно фіктивну, просто для того, щоб шантажувати Росію, вибити у Росії великі кредити.
Ну так. Грати проти Путіна, тобто бити угодою в Росію.
А, так, я пам'ятаю просто одне засідання експертів, на якому був присутній Азаров, і там експерти почали серйозно обговорювати текст цієї угоди. І Азаров сидів, і щось його, воно вже почало дратувати, це обговорення, і він собі дозволив таке відвер... відвертість, він сказав, що ви тут обговорюєте? Ви ж не знаєте, що цю угоду взагалі ніхто не буде ніколи підписувати. Тому хай там буде прописано все, що завгодно. Ще, що європейці захочуть, хай там буде прописано, все, все рівно ніхто його підписувати не буде, і це все ми знаємо, як воно буде далі. Тобто в цю угоду напхали тих умов, які абсолютно, ну скажімо так, значна частина була для нашої промисловості невигідна. А, і, а, але робили це за часів Януковича з урахуванням того, що вони все рівно нічого не підпишуть. А потім, коли Порошенко прийшов до влади після Майдану, він вже отримав фактично не текст угоди, а він отримав святе письмо. А, ну він же не міг після Майдану сказати, що, а ви знаєте, текст угоди...
А тепер ми починаємо торг, да? Зділку давайте будемо робити, як Трамп каже.
Ні, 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 просто сказати, що а ви, зна, а ви знаєте, що текст угоди дійсно не відповідає частиною нашим національним інтересам. І ми маємо все ж таки його змінити. А, тобто, якщо б він це сказав, це просто б тоді, ну, розірвало б суспільство. Ну, відбулися просто тоді ж катастрофічні процеси, а, і а, просто суспільство це б не сприйняло.